Так, 15:43, 5 серпня 2023 року. Світляшка їсть. Наші друзі, це Черниш, Овчар і Сара Ісаківна під'їли на горі. Тепер треба погодувати мохнатку, бо понятно, що, як то кажуть, хлопці хочуть продовження марлезонського балету, але треба дати поїсти тим, хто не їв. Так, Чернишик, ану, Світляшик, ой, мохнаточка, давай, рубай. Бо одним все, другим нічого. Бач, який язичок. Так, Чернишик, гуляй. Не заважай цей мохнатці їсти. А Світляшечки зараз ми косточки з м'яском. Так, будь ласка. Так, зараз ми і вам трошки дамо і. Так, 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 так. Так, і все ж таки Сарі Ісаковні занесемо трошки. Так. Так, вон. І косточки, і вон, бачимо. Хрумає тільки. Так, все, тепер ще Сарі Ісаковні. Так, мохнатка, не думай, бо это, поїдять і все, і залишишся без обіду. Так. Так, так, так. Так, заходимо на кухню. Так, Сара Ісаковна філософськи роздумує. Так, зараз ми тобі дамо те, що необхідно. Незважаючи, що ти трошки під'їла, але все ж таки завжди в тебе відбирають, то тобі треба запастися. Ось тобі різних цих вкусняшечок. Бо думають, що ти менше, то в тебе немає захисту. Вони помиляються. Бог завжди дбає про всіх. Ось наша кухонька. Трошки вид покращується, але треба працювати і працювати над цим. Не все так швидко, як здається. Але нічого, треба йти вперед. Так, виходимо. І всім вам бажаю, щоб Ці субота і неділя пройшли для вас в теплі для душі. Що, бачите, незважаючи на літо, все ж таки це останній місяць літа, то розважайте про щось добре, цікаве, що можна підвести такий літній прошарок для всього того, що ви за літо зробили, для того, щоб осінню ви могли цілеспрямовано вже займатися іншим. Бо багато батьків ведуть дітей в школу 1 вересня, а тим, хто працює в учбових закладах, в університетах, їм вже треба за тиждень підготувати все для того, щоб зустріти учнів. Тож фактично залишається 2-3 тижня для того, щоб завершити літній сезон і перейти вже тоді, як по старому індикту, з 1 вересня починався новий рік. Це в нас залишилось, що починається новий учбовий рік, і все ж таки він на всіх відображається, що люди готуються, особливо ті, хто мають дітей, яких навчають, вони прикладають багато зусиль, бо треба купити і нову сумочку, ранець, якісь ручки, якісь ці зараз, там, я не знаю, може, нові якийсь айфончик чи ще щось у сучасному світі, воно або планшет. Зараз умови трошки змінюються, але все ж таки людина залишається той самою, і їй треба і відпочити, їй треба і поїсти, їй треба і щось подивитись для того, щоб заспокоїти душу і поспілкуватись з друзями і підготуватись до наступного дня. Тож бажаю, щоб ви цей останній місяць підготувались як слід, щоб потім не було оцього зайвого руху, де ви нервуєтесь і всі починають ненавидіти один одного, бо вони не встигають. То розподіляйте час як потрібно. І ніколи не звинувачуйте ваших близьких, бо вони теж вас люблять і хочуть, щоб ви були з посмішкою і теж ставилися до них з повагою і великою любов'ю.
13-й коридор тропи Серафима Саровського. Паломницьке коло, коло тваринок. На все добре, любі мої. Хай Господь допомагає вам і дає все необхідне. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.